Як завжди, я сидів до самої ночі за компом і геть забув, що вже за декілька годин мушу їхати на роботу. Жив я сам у п'ятнадцяти хвилинах від центру, біля самісінького метро, тому коли я подивився на годинник, то почав не, спіш... не поспішаючи збиратись. Станція метро тільки-но відкрилась, і я повільно спустився до перону. Діставши телефон, зайшов на YouTube і знайшов цікаве відео по тій самій грі, яку якраз проходжу. Потяг під'їхав, я, вставляючи у вуха навушники, зайшов і сів на перше вільне місце. Людей було не дуже багато, а воно й не дивно, мало хто їздить на метро одразу, коли воно відкривається. Ледь не забув сказати, я працював у супермаркеті. Ну, знаєте, розкладав товар, стояв на касі і все таке. Робота була не дуже тяжка, але вимагала чималої витримки та вмінь. Бо, по суті, пару працівників могли на собі тягнути увесь магазин. Єдине, що мені не подобається, так це зміни. Вони кожен тиждень міняються. Спочатку працюєш у день, а потім у ніч. Багато де так, але мені було дуже важко адаптуватись. Я ледь помітив, як на моніторі усередині вагону з'явилась позначка моєї станції. Я швидко кинувся на вихід. Двері потягу голосно закрилися позаду мене, і він поїхав. Я озирнувся. Щось було не так. А, трясця, це ж не моя станція. Мені треба було на наступну. Зітхнувши, я підняв голову на табло. Наступний потяг буде через п'ять хвилин. Мій настрій різко зник, але не встиг я навіть дістати телефон, як на станцію вже під'їхав мій потяг. Зайшовши у вагон, я став біля виходу і почав скролити новини у телефоні. Раптом світло у вагоні блимнуло, я глянув на лампу. Вона почала мерехтіти, а потім світло у всьому потязі зникло. Потяг почав різко зупинятись, і я ледь стояв на ногах. Курвно, знову якась хрінь! Що за ранок? Я увімкнув ліхтарик. Те, що я побачив, ледь не змусило мене зомліти. Людей у потязі не було. На сидіннях лежали рукавиці, валізки, шапки, але самих людей не було.
Схопившись за голову, я втиснувся у двері. Моє серце почало битися з божевільною швидкістю. Розум шукав пояснення тому, що сталося, але його не було. Хвилину по тому я почав заспокоюватися і вже повільно йшов у сторону машиніста. Пройшовши через декілька пустих вагонів, я дійшов. Двері до машиніста були не замкнені, тож, натиснувши на ручку, двері неохоче відчинилась, і я зазирнув усередину. Усередині нікого не було. Лише мерзотний солодкуватий запах чогось затхлого, і я автоматично почав шукати його джерело. Мої очі ж зупинились на панелі керування. Дивно, але вона працювала. Тобто усі кнопки на ній горіли і ще й і фари. Фари працювали. Я натиснув на якусь із багатьох зелених кнопок, і раптом усі двері в потязі зі стукотом відчинилися. Я від різкого шуму аж підстрибнув. І вже хотів зістрибнути з потягу і піти по тунелю, як мою увагу щось привернуло. Під світло фар щось вийшло. Це була людина, вірніше кажучи, щось схоже на людину. Воно було худе і високе, з витягнутими кінцівками та гострими кігтистими пальцями. Її шкіра була майже прозора, натягнута на кістки. Очі світилися моторошним блідим світлом без зіниць. Воно дивилося на мене, і її рот почав розтягуватись у неприродно широкій усмішці, повній кривих гнилих зубів. Від страху я упав на підлогу і не міг дихати. Це не могло бути реальністю, я не вірю. Зараз я прокинувся і все буде нормально. Я почав бити себе по обличчю. Це не був сон. Пролунав механічний звук, і світло фар вимкнулось. Я повільно піднявся. Тунель метро був темний. Його не було видно. Стиснувши ліхтарик сильніше, я визирнув у тамбур. Раптом світло в останньому вагоні увімкнулось.
Воно було там. Воно наближалося. Його рухи були різкі, смикані, здавалось, ніби це була зломана лялька. Його тіло було вкрите клаптями вологого, зваляного хутра та цвілі. Раптом воно почало бігти. Я зацепенів, а потім швидко вистрибнув у тунелі і побіг. Бігти по щаблям було незручно, я кожен раз перечіплявся, але я біг, біг як ніколи в житті. Ноги підкошувалися, повітря не вистачало, а серце калатало так, ніби ось-ось розірветься. Позаду лунали важкі кроки. Воно бігло, не просто пересувалося, воно мчало, перескакуючи через кілька метрів, ніби не підкорялося законам фізики. Темрява тунелю поглинала мене, а слабкий промінь ліхтарика лише роздирав її клаптями, висвітлюючи залізничні рейки, мотлохи й кістки, людські кістки. Я перечепився, падіння було болючим, долоні обдерло до крові, лікті забив до синців, але я змусив себе перевернутися на спину і побачив його. Воно стояло в декількох метрах від мене і, схиляючи голову набік, наче розглядало здобич. Очі мерехтіли блідим світлом, а широке розтягнуте в неможливій гримасі провалля рота було всіяне гострими гнилими зубами. Воно почало рухатися, але вже не бігло, ні, воно крокувало повільно, упевнено, насолоджуючись моментом. Я заткував, а потім на дотик намацав між рейками металевий важіль і інстинктивно вхопив його і з усієї сили кинув в нього. Глухий удар, воно відвернуло голову. Я не чекав, зірвався на ноги і знову побіг. І ось нарешті у тунелі почала виднітися станція. На пероні стояли люди та, побачивши мене, почали щось махати та викрикувати. Тільки тоді я дозволив собі зупинитися та обернувся. Позаду мене їхав потяг.